50% успіху в продажі товарів – це правильний його вибір. Але постає питання, де шукати цей товар? Сьогодні розберемо 7 місць, де шукати товар для продажу. В кінці отримаєте бонус, тому дивіться це відео до кінця. А з вами Олександр Луценко та рубрика «Питання від підписників». Поставте лайк цьому відео та не забудьте підписатись на мій канал, щоб не пропустити жоден з моїх щотижневих відеорецептів. А ми поїхали. Перше джерело, де потрібно шукати товар, це Китай. Китайські сайти Alibaba, 1688 ідеально підходять для того, щоб знайти товар, виділитись серед конкурентів і привести новинку першим. Друге джерело – це CPA мережі. Ваше завдання – ввести в Google пошук ключове слово CPA мережі, топ-рейтинг, наприклад, і зареєструватися в самих популярних. Але перед цим подивіться на їх направлення, щоб це були товарні партнерки. Нам потрібні товари, які можемо продавати через лендінги, інтернет-магазини чи інсташопи. У CPA мережах щотижня або щомісяця з'являються нові товари, які задають тренд, адже вони продаються масово арбітражниками. Третє джерело – це spy-сервіси AdHeart, SpyAds, Power AdSpy та інші. Це шпіонські сервіси, в яких можна дивитись, що продається зараз на ринку в соціальних мережах, наприклад, навіть Google Ads, та аналізувати, що продають ваші конкуренти у вашій країні чи в інших гео, а також брати і тестувати такий самий товар. Четверте – дошки оголошень. Наприклад, на OLX можна знайти цікаві товари, які продають постачальники. До речі, деякі постачальники продають тільки через OLX. П'яте джерело – це Prom.ua. На цьому маркетплейсі, до речі, можна знайти товар, який не продається масово. Зробіть на нього односторінковий сайт і продавайте. Крім того, Prom.ua – хороше джерело для пошуку постачальників. Шосте – телеграм-групи та канали. В Телеграмі багато каналів та груп, пов'язаних з товарним бізнесом. Вбивайте в пошук Телеграму опт, дроп та товарка, і ви знайдете всю необхідну інформацію та багато цікавих товарів. Приєднуйтесь до каналів та груп та дивіться, що обговорюють ваші колеги та що продають постачальники. І ви будете в курсі всіх трендових товарів та цікавих ідей для розвитку вашого бізнесу. І сьоме – внутрішні ринки та нетворкінг. Можливо, одна з найважливіших дій, яка змінить ваше життя, це поїхати на офлайн ринок найближчий до вас.
І подивитись, що там продається. Ви побачите масштаб та зрозумієте, що тут є гроші та їх можна заробити. В свій час ми поїхали на 7-й кілометр в Одесі та познайомились зі всіма оптовиками по електронці та побували в їх магазинах. Майже в кожній країні є великі ринки та базари, і підприємці там ще по-старому продають лише офлайн. Ваше завдання – виводити такі товари в онлайн. Також не забуваємо про нетворкінг. Це чудове джерело, де можна знайти і партнерів, і постачальників у різних нішах, починаючи від ювелірки і закінчуючи квадрокоптерами. Тому відвідуйте бізнес-тусовки та спілкуйтеся з іншими підприємцями. А наступний крок, коли ви вибрали товар, це створення свого сайту для продажу. Конструктор сайтів LPMobi допоможе вам в цьому. Ви обираєте один із шаблонів, які зроблені по правильній структурі, яка продає. Змінюєте лише текст та картинки на свій товар і вуаля, ваш лендінг готов. В LPMobi є безкоштовний тариф без обмежень на один лендінг. Лінк буде в описі. А також бонус, про який я згадував на початку відео – чек-лист топ-5 ніш на весь рік. Лінк буде також в описі. А з вами був Олександр Луценко та рубрика «Питання від підписників». Пишіть в коментарях, як вам це відео сподобалось чи не сподобалось. Ставте лайки та дізлайки і пишіть коментарі. З вами був Олександр Луценко. До побачення.